Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін стоїть на порозі великої зміни у своїй кар'єрі. За інформацією El Nacional, Андрій може покинути мадридський клуб уже цього зимового трансферного вікна, і цього разу, схоже, остаточно. Для багатьох експертів саме українець був найкращим воротарем позаминулої Ліги чемпіонів, і не дивно, що тепер його хочуть бачити у себе гранди англійського футболу, лондонський Челсі та Манчестер Юнайтед вже у це зимове трансферне вікно. Ще на початку сезону Хабі Алонсо обіцяв Луніну більше ігрового часу, а президент клубу Флорентіно Перес особисто переконав Андрія залишитися, мовляв, шанс обов'язково настане. Але час минає, а шансів немає. І тепер, за інформацією іспанських журналістів, Лунін просто розбитий. Він відчуває, що зробив усе можливе, щоб заслужити довіру, але його знову і знову залишають у тіні. Саме тому українець прийняв для себе рішення змінити клуб уже цього зимового трансферного вікна. Він хоче бути там, де його цінують не лише на словах, а й на ділі. Челсі та Манчестер Юнайтед розглядають Луніна як потенційного основного воротаря, а не дублера. І це саме те, чого він прагне вже не перший рік: стабільної гри, довіри та можливості показати, на що він здатен.